Переглядав відео перед завантаженням і не виконав обіцянку, не поміряв потенціал на антені. Цей синій червоний провідничок заходить на вилку Авраменка. Напруга зараз 46 вольт, споживання 41 мА. І зараз я буду включати один конденсатор. Кіловольти вискакують. 600 вольт. Пішов розряд. 800, 900. Тобто саме система входить в резонанс і починає співпрацювати із енергією навколишнього простору. Всім вітання! Щойно виклав відео в пітьмах, світла не було. Зняв відео, схему не чіпав. Єдине, що на мінус конденсатора поставив на мінус акумулятора поставив конденсатор. Для чого це зараз ми зрозуміємо. Коли не було напруги в мережі, заземлення було розвантажене частотою 50 Гц, і я отримував ефект, що в мене споживання було в районі 400 мА. Тепер в даний момент оцей провідничок, це в мене заземлення. На заземленні стоїть вилка Авраменка і на конденсаторі зараз майже 600 вольт. Тепер, коли я беру антенну, так, те, що це антенна, хто слідкує за моїм каналом, я вже демонстрував, в принципі, можу взяти. Руками я берусь, але якщо її поставити зараз цю антенну на вилку Авраменка, можемо отримати ще більшу напругу. Ми це зараз продивимося, переміряємо. Тобто тут є радіантна хвильова складова енергетична. І зараз ми цю будемо дивитися, як проходить через конденсатор. Дивимося на лампочку. Лампочка починає жевріти. Так вона взагалі не світиться. Так починає жевріти. Тепер напруга. Так була майже 600 вольт. І коли я буду торкатися на хід конденсатора, Напруга простору зростає до 740-750 вольт. Але при цьому споживання у нас також зростає. Бачимо, так? Коли є контакт, майже 0,3 ампери, так, 190 мА. І тепер, коли я буду напряму давати, те, що я вже демонстрував в своєму крайньому відео, лампочка загорається досить таки потужно, але споживання 1,4, 1,18 ампера. Тобто, якщо брати по відношенню до старту, виростає в 6 разів. Коли мережа була відключена, працювало зовсім по-іншому. Схема була та сама, тільки коли дали напругу в мережу, всі параметри помінялися. Хто займається вільною енергією, це треба враховувати, тому що земля є четвертим провідником для передачі енергії від електростанції до споживача. І коли вона не використовується, ми маємо зовсім інші результати. Цей конденсатор я, грубо кажучи, взяв перший, який попався. Зараз попробую подивитися, поставити збірку конденсаторів і пошукати ємності, які підходять в даній точці для розв'язки між антеною і мінусом акумулятора. Згадав за конденсатори і поки не поставив, хотів поставити один конденсатор, щоб звільнити місце, але перейшов в інший режим і подивився, як буде ефект. В даний момент у нас споживання йде 0,86. Це якщо брати по споживанню, десь в районі менше 3 Вт. Двигун працює, чуєте, так? І тепер тією самою антеною я стаю. От, у мене двигун, чуємо, оберти падають. Споживання йде доверху, лампочка не загорається. Тепер я додаю ще один конденсатор. Споживання виросло до... Нестабільно пригає.
Так, зараз цей ефект. Так, і даю. Тобто при певній ємності у нас тільки цей ефект. І то не завжди. Так що цей зсув фаз, який робимо з допомогою конденсаторів, важливий. Оце я робив набір конденсаторів. Можна зробити. Оце заміняє попередніх три. І коли я ставлю, маємо цей ефект. Але струм споживання в 3 рази більше, ніж тоді, коли мережа не включена. Так, і тепер конденсаторами зрозуміло. Ставимо конденсатори на антенну. Так, поставив просто конденсатор на мінус. Двигун набрав оберти. Споживання майже 300 мА. І тепер антенну ставимо на цей конденсатор. Лампочка запрацювала і споживання 400, те, що було при відсутності мережі. Лампочка працює досить таки яскраво. Цей конденсатор специфічний, це вроді би танталовий. Так, не знаю, що він собою представляє, але факт того, що зараз його візьму прилад, заміряю ємність і озвучу. Так, щупи стоять на конденсаторі 0,66 мікрофаради. 0. Ну, бачите, мікрофаради показує трошки більше, ніж пів мікрофаради. Даний конденсатор, я його поставив і отримав досить таки непоганий результат. Так що з конденсатором будемо експериментувати далі. В них є своя фішечка. Так, спаяв два конденсатори. Їх можна включати як паралельно, так і послідовно. От зараз поки що один контакт стоїть, але випадково доторкнувся проводом антени на крокодильчик і такий ефект отримав. Дивимося.
Оберти двигуна чути. Оберти двигуна пішли доверху, а споживання пішло донизу. Тепер цей самий контакт антени ставлю сюди. Дивимося, у нас лампочка. Так, працює. Тепер ставляємо на один конденсатор такий ефект. І так, сюди ми ставили, сюди ставили, і тепер так. Це інша ємність. Добавляю ще конденсатори. Це вже два послідовно включених. Але що парадоксально, коли я спаяв два конденсатори послідовно. Так, зараз вернемося, може. Так. Оберти досить таки потужні стали. Споживання. Конденсатори просто стоять. Так, і споживання в мене на одному конденсаторі як на 400. Зараз же ефект пропав. Так, це те саме. І стаємо. Так що треба шукати той режим, тому що дуже тонкі налаштування. Цей ефект, коли я стаю, от я сюди ставав, коли в конденсаторі ємність була менша. А тепер дивимося, в мене споживання 300 мА майже. Стаю антеною на плюс акумулятора основного. Споживання пішло донизу, оберти виросли. Зараз поставимо замір напруги, подивимося, наскільки виростає напруга, коли я доторкаюся антеною на плюс акумулятора. Так, іде. Зараз ставлю вимірювальний прилад. Так, без антени 10,7 вольта. І тепер беру антенну.
Доторкаюся на плюс акумулятора, і напруга виростає до 11,2 вольта. І при цьому споживання у нас пішло донизу. І коли ми ставляємо вже сюди на мінус, там у нас іде просідання, а тут у нас іде спалах. Так що будемо шукати інші режими. Відео трошки затягується. Ефекти цікаві, є що досліджувати. Будемо працювати, з вами ділитись. До нових зустрічей!